Вечір добрий, одинадцяте квітня, понеділок.
Україна є найзамінованішою Україною. Україна є найзамінованіш... найзамінованішою країною в світі. О.
Карлсон без пропер, перел, пропелера.
Таке відчуття, що взагалі вся наша інформаційна влада – це п'ята колона, яка взяла курс на знелюднення України, на те, щоб люди тікали з України. От треба так накачувати інформацію людей, ви розумієте, бо індекс щастя, перепрошую, що трошки перескочую із теми на тему, ось є таке поняття індекс щастя. Проводили по об'єктивним оцінкам, значить, проводили опитування, де краще в світі живеться. І по об'єктивним оцінкам перемагає Норвегія, Фінляндія, Швейцарія там і так далі. Ну, Данія перемагає, Нідерланди. Це по об'єктивним оцінкам. А по суб'єктивним, по відчуттям щастя. А ви знаєте, хто перемагає? Ви здивуєтесь. Там ціла купа країн, подивіться список. Якісь африканські країни, <laughs> якісь азіатські країни. Бо вона живе, з'їло банан, сонце світить, все добре, в принципі. Водички попив, банан з'їв, і він щасливий. Це дуже суб'єктивні речі, сприйняття щастя, дуже суб'єктивні. Ми у Совєтському Союзі думали, що ми щасливі. Так було, ходили строєм, віддавали будь готов і думали, що ми щасливі. Це лише десь з середини вісімдесятих нам почало доходити, що щось не так. До цього всі думали, що це супер, так воно працює. Подивіться, як ці московити живуть в лайні, неначе хробаки, в навозі, у говні, але вони собі там внутрішньо щасливі, їм здається, що все так круто, все живе. А ми, українці, от ви знаєте, в чому наша проблема? От дійсно, в чому ми програємо? Це в тому, в інформаційній політиці.
Головна українська новина останніх двадцяти років. Люди бідкаються, а влада розводить руками.
Влада бідкається.
Утім, усі розводять руками.
Ну або навпаки.
Ми дуже любимо бідкатися, все погано, все пропало, нас всі кинули, нас усі зрадили, все. Ви бачите, москвини втрачають Харківську область, половину Херсонської області, втрачають Київську, Чернігівську, Сумську області. І що, це якось змінює їхню риторику, їхні цілі? Ні. А в нас ось впала Авдіївка, горе, все, москвини вийшли на Часів Яр, фронт посипався. Слухайте, люди, позакривайте одні, <laughs> не хочеться виражатися, одні місця.
Не треба цього казати. Звісно, є купа питань і до Зеленського, і до всіх. Ви думаєте, не було питань до нашого гетьмана Павла Петровича Скоропадського? Було дуже багато питань. Ну і в що вилилася зміна влади? Ні в що. Я ще раз підкреслюю, якщо зміни влади не відбудеться добровільно, як більш-менш добровільно, принаймні на загал, на погляд офіційно, воно має відбуватись наче як добровільна передача влади військовим, то жодні військові перевороти в Україні не принесуть добра. Ви не розумієте наслідків, чим це все може обернутися. Тому я неодноразово про це казав. І ще раз це підкреслю. Коли ось я дивився блогера одного, він каже, давайте займатися тим, що максимально будемо опускати рейтинг Зе. Тоді і армія, і суспільство припинять його підтримувати, і в нас тоді буде переворот, і ми там прийдемо до влади. Ну, це все закінчиться одним. Петлюрівщина завжди закінчується одним і тим самим. Ми втратимо Україну. І так як цей придурок Винниченко казав, якщо не буде України соціалістичної, то не треба нам тоді України ніякої. Оце найбільша дурість. Україна потрібна, будь-яка, корумпована, мафіозна, будь-яка. Бо якщо Україна буде, є шанс і є можливість з неї щось зробити. А якщо України не стане, будь-якої, зеленої, тупої, огидної, зеленкуватої, якої завгодно, якщо її не стане, нема буде що змінювати. І москвини вже висновки зробили. Вони зрозуміли, що оці всі поползновення в сторону українства, в бік українства, їм вилазять боком. І всі ці навіть такі опереточні українізації вилазять боком. І вже на окупованих територіях ніхто не панькається. Нема взагалі жодної української мови. Видають москвинські паспорти і пишуть: змінюй прізвище. Була Світлана Галушка, роби Світлана там якась Іванова. Вони вже конкретно це пишуть. І спробуй пікнуть, що ти українець або українка. І навіть ця Поклонська, зрадниця Поклонська, ця ось кримська прокурорша, ви ж пам'ятаєте, заперли її десь в Африку чи у Латинську Америку з дипломатичною місією чи що. І хтось її ось інтерв'ю було нещодавно і спитали, ну а ким ви себе відчуваєте, хто ви по національності? Вона сказала, що я українка. Та там у всіх порозривались пердаки. Ах ты ж стерва, ты еще и до сих пор считаешь себя украинкой. Да нет такой нации, это испорченные русские, тварь ты последняя. І все забулося, бо зрада вигідна усім, а зрадник нікому, нікому. І те, що москвини дозволяли якусь такусь, бодай яку там українізацію у двадцятих, у шістдесятих, Цього разу вже не буде жодної українізації, буде тотальне винищення, вичавлювання усього українського. Нічого українського уже не буде. Не буде. І пам'яті, що була така Україна, не буде. Не буде навіть якогось автономного статусу. Будуть просто області у складі Московської Федерації. Ось і все. Не буде навіть ні жодної автономії, щоб і гадки не було. І гадки не було про цю Україну. Я не здивуюся, що навіть слово Україна буде заборонено, лише Малососія, а потім навіть і Малососію забудуть і скажуть, що ви взагалі всі русські, ніякої Малососії не було. Отак, друзі, отак. Тому хай Україна буде, яка завгодно. Зеленська Україна, ну такий народ наш пришелепкуватий. Що робить? Нема, на то ради, нема. Хай буде. А, а вважати і казати, що ви знаєте, якщо це буде Зеленська Україна, то краще вже тоді не буде ніякої України. Ну це, це петлюрівщина і це дебілізм. До речі, навіть це і не петлюрівщина, пробачайте, Вінніченківщина, бо Петлюра таких речей не казав. Добре, друзі, висновок який? Треба робити своє, донатити, допомагати. Ми переможемо лише тоді, коли ми виключимо оцей весь негатив з наших мізків, що все погано, все пропало, нас злили, фронт посипався, ай-яй-яй і так далі, і так далі. Все буде добре, друзі, все насправді буде добре. Бо Україна тримається третій рік війни. І якщо раніше захоплювались цілі міста, то зараз ми вже бачимо, війна йде за села, за населені пункти в десять-двадцять тисяч, скоро за п'ять тисяч. Туди, назад вони будуть переходити із рук у руки. І в сухому підсумку за двадцять третій рік, якщо там москвини зайняли, ну там близько тисячі квадратних кілометрів, з початку наступу із жовтня, здається, триста п'ятдесят вони зайняли чи чотириста, із жовтня по цей день, тобто за півроку. Якщо ми вийдемо навіть на такі темпи стримування, що москвини будуть нездатні захоплювати більше, аніж тисячу кілометрів квадратних українських за рік, це вже дуже непогано насправді, дуже непогано. Бо одне діло картинка, яку їм там показують по телебаченню, це одна справа. А інша справа, якщо ви зайдете у телеграм-канали, типу «Не жди меня из України», на секундочку триста тисяч підписників, і все це москвини, і всі пишуть. Той пропав безвісті, той там последній раз, помогите найти і так далі. І там геть інша риторика, геть інша у цих людей.
Тому, друзі, не треба відчаюватися, не треба заламувати руки, казати, що все пропало, а треба міняти цю п'яту колону, яка сіла на інформаційні потоки, яка формує інформаційну повістку в суспільстві. Це потрібно змінювати. Слухайте, подивіться навіть на ці порівняльні таблиці, які публікують, це лише ідентифіковані втрати по техніці, ну, щонайменше коефіцієнт один до чотирьох. А якщо порівнювати вартість цієї техніки, бо там взагалі йде по кількості, кількість техніки. Наприклад, за п'ять днів цього ось квітня наш брат Ендрю Перпетуа опублікував чотириста одинадцять до ста однієї одиниці техніки української, чотириста одинадцять москвинської підбитої. Це дуже добре. Я порахував знищені, бо там є лише підбиті, а є знищені. Теж приблизно такий самий, там тридцять один до ста тридцяти трьох одиниць, тобто навіть ще трошки більше, чим один до чотирьох, але це лише по кількості. Якщо ви подивитеся, придивитеся, що саме знищується, то звісно, що український підбитий пікап дроном камікадзе і Урал або Б М П два, або танк Т сімдесят два, ну це нерівноцінні речі, нерівноцінні. Тобто, якщо порівнювати у вартості цієї підбитої техніки, то там коефіцієнт буде, я думаю, навіть не один до десяти, а може і один до двадцяти, бо дуже дороговартісна техніка. І в нас іноді підбивають танки, іноді гаубицю, іноді якогось польського краба підіб'ють. Але здебільшого, якщо ви бачите, ну це вражаються буханки, уазики, там із рядка БМПшки, Урали. А там просто список, йо-майо, так дивишся, ти розумієш, що це просто шалені кошти. Тому якщо порівнювати у вартості, то цей коефіцієнт може і один до двадцяти. Все не так погано, насправді, друзі, все не так погано. І якщо втратити цей оптимізм, здоровий тільки оптимізм, ну, слухайте, лягати і помирати тоді. Усе добре, всі бувайте, далі буде.